З нагоди Дня місцевого самоврядування та Міжнародного дня волонтера у Подільській громаді відбувся святковий захід. Розпочався він з хвилини мовчання за полеглими героями та виконання державного гімну України. Привітав присутніх з професійним святом виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський.
Шановні колеги, дорогі волонтери, грудень приносить нам важливі дати, які об'єднують українське суспільство. Серед них Міжнародний день волонтерів і День органів місцевого самоврядування. Ці свята символізують єдність людей з активною позицією тих, хто щиро турбується про громаду, про Україну, прагне її розвитку і процвітання. Попри всі труднощі, наша подільська громада стає сильнішою завдяки спільній праці кожного з вас. Ми разом працюємо над покращенням інфраструктури, підтримкою освіти, культури та безпеки, аби забезпечити комфорт і добробут усіх мешканців.
Почесними грамотами Подільського міського голови було нагороджено депутатів Подільської міської ради, працівників виконавчого комітету, структурних підрозділів та підприємств за вагомий внесок у розвиток Подільської громади. Також на свято завітав голова Подільської районної ради Микола Соколов.
Від себе особисто, від депутатського корпусу Подільської районної ради я хочу привітати вас з Днем місцевого самоврядування. Хочу зазначити, що дійсно люди, які прийшли в місцеве самоврядування, вони також працюють на своєму фронті, на фронті, який забезпечує якість життя в громаді, який піклується за своїх людей.
Після урочистої частини з нагородженням усі присутні мали змогу насолодитись концертною програмою від вихованців Подільського міського будинку культури, музичної школи та студії танцю і циркового мистецтва «Грація».
Я від колектива хочу подякувати виконавчому комітету, Подільському міському секретарю Подільської міської ради, всім присутнім, всім мешканцям, а особливо нашому колективу. Це дуже приємно, дуже неочікувано, що нас відзначили, адже кожен наш співробітник ну, вносив лепту крихітку в допомогу Збройним силам України, в допомогу. Ми віримо в перемогу і хочемо, щоб вона, ну, найближчим часом, щоб вона прийшла в наш дім.
Ми вітаємо усіх, хто віддає свій час, сили та енергію на розвиток громади, хто працює на благо людей і допомагає вирішувати найважливіші питання. Ваше віддане служіння рідній землі – це запорука нашого спільного успіху. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».